Ну що ж, дорогі друзі, недовго ви чекали тої новини, яку я вам зараз повідомлю, а їх буде аж дві. І перша буде стосуватися, друзі, перетину кордону на виїзд з України. А саме те, друзі, що українські прикордонники отримають доступ до бази призовників. Що це означає? Пам'ятаєте, я раніше розповідав, що громадяни України чоловічої статі віком від шістнадцяти років до вісімнадцяти повинні будуть стояти на військовому обліку. Якщо ж вони не будуть стояти, числитися на військовому обліку, то їх не будуть просто випускати за кордон. Якщо ми говоримо саме про цю ситуацію, коли прикордонники отримають доступ до цієї електронної бази, то можу вам сказати наступне, як я це бачу. А ви напишете, друзі, як ви це бачите. Отож, якщо хлопця старшого шістнадцяти років не буде в цій базі, от це означає, що він не числиться на військовому обліку, і його будуть розвертати, допоки він не стане на військовий облік. Щодо інших категорій громадян, то, як нам повідомляє держава наша, точніше влада, яка хоче це впровадити, що завдяки цим електронним базам, які будуть мати прикордонники, час проходження кордону для чоловічої статі, чоловіків, буде швидшим. Але ми знаємо досвід із електронними чергами, тобто є черга. Друзі, скажіть, будь ласка, ви вже перетинали автобусом кордон, коли ви стоїте уже не перед кордоном, а десь на заправках або ж і в інших місцях, де автобуси відстоюються, для того, щоб потім пізніше потрапити на кордон. Наприклад, Ягодин-Дорогуськ на виїзд з України. Скажіть, друзі, як виглядає там ситуація? Чи допомогли вам електронні черги швидше перетинати кордон? Особливо це стосується водіїв-перевізників. Бо мені здається, що не дуже. І коли прикордонники ще отримають електронний доступ до бази призовників, ну, я не знаю, що буде взагалі робитися, ну, але я бачу, друзі, що все більше ми поглиблюємося в еру онлайн, і всі наші дані будуть доступні усім, наприклад, органам державної влади. Також, друзі, хочу вам повідомити ще одну неприємну новину, і швидше за все я впевнений, що кожна європейська країна буде йти по тому ж самому принципу, тому що така країна, як Чехія, вже друга країна, котра планує до дві тисячі двадцять п'ятого року або ж на протязі дві тисячі п'ятого року, двадцять п'ятого року повернути українських біженців назад в Україну. Не просто так, а вони будуть пропонувати вам певну, певні виплати для того, щоб вони покривали певну якусь вашу ціль. І, звісно ж, таким от способом вони хочуть, ну, неприємно це говорити, але позбутися українських біженців. І, звісно ж, зокрема, це в більшості діти та жінки. І таких, згідно їхніх підрахунків, налічується в Чехії близько триста дев'яносто тисяч. В Польщі, звичайно ж, українських біженців набагато більше. Але водночас, друзі, ну, не були б ми українцями, як ми, якби ми не придумували, як би це працювало. В Європі ще немає єдиної системи, де б Всіх біженців могли поєднати в одну базу і контролювати весь цей процес, тому що такі ж біженці, які були в Чехії, вони що, не можуть приїхати до Польщі і тут попросити тимчасового захисту? Ну ні, вони можуть це зробити. І звісно ж, друзі, я впевнений, що якщо Польща нічого не придумає, то так і буде. Або ж будь-яка інша країна Європейського Союзу, аж, ну, немає в мене вже просто витримки до цих емоцій. Наші українці будуть приїжджати в інші країни і там просити тимчасового захисту. А що ви скажете, друзі? Як ви це бачите? Я, знаєте, не можу коментувати від себе, як би я поступив, будучи на місці біженців. Адже я за кордоном вже проживаю більше шести років, тому що п'ять років я живу в Польщі і перед цим ще я прожив одинадцять місяців в Ізраїлі. Скажу чесно, скрізь важко за кордоном, коли тобі далеко додому. Тим більше, як би там не було, не всі мене зрозуміють, звісно ж, тим більше ті, що чоловіки в Україні знаходяться, що я, перебуваючи за кордоном, не можу потрапити до своєї матері або ж взагалі до своєї сім'ї, яка знаходиться в Україні. На щастя, в мене є тут моя вже нова сформована сім'я, і в першу чергу я повинен дбати про них, дбати про себе. І кожен з вас, хто мене зараз слухає і додивився цей ролик до цього моменту, повинен робити те ж саме. І це стосується не тільки тих коментаторів, які можуть вам писати в соціальних мережах, а це стосується і реального життя, що ви не повинні слухати жодних громадян, які вам тлумачать, що ви повинні робити. Ви можете прислухатися виключно до їхніх порад, але завжди робити тільки те, що ви вважаєте за потрібне. Адже саме ви будете відповідати за ті наслідки, які вас спіткають в майбутньому після тих рішень, які ви самостійно приймете. Погоджуєтеся з цим, друзі? То напишіть про це в коментарях. Також хочу вам нагадати, друзі, що якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві, зокрема в Кракові, то така компанія, яка називається Starmak Краку, пропонує роботу в таксі. І, звісно ж, всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Я тут працюю і також можу сказати, що тут є для бувалих водіїв і робота в трансферах. Хто з водіїв вже працював в цій сфері, то знає, що це таке. Іншим я не буду тлумачити, бо ви це можете прочитати в Гуглі. Ну і на сьогодні в мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і, звісно ж, робіть репости, тому що кожна ваша думка, кожен ваш коментар дає мені зрозуміти, в якому напрямку рухатися далі.